М'ясні ярмарки в Сільпо, поки людей мало, хоч нормально покажу. Дивіться, мало того, що тут ярмарок, оцей м'ясний, дуже класна курка. Я вчора купила це курча домашнє по шістнадцять сорок. Воно прям, ну, дуже свіже, знаєте, так легко все це відріз-, відрізається, частинки одна від одної. В мене вийшла вона на сто шістдесят гривень, одна штучка. Дивіться, тут є ще дегустація солінь у них. Ви можете підійти, продегустувати, наприклад, огірочок. М-м-м, дуже смачно. Дивіться, тут є перепілка домашня, триста тридцять дев'ять гривень. Я вчора поки знімала, їх розібрали, і там в якомусь мене кадрі навіть їх майже не було. І жіночка, яка сказала, що вони дуже смачні, ніколи не куштувала. дев'ятнадцять дев'яносто окіст, оці всі по дев'ятнадцять дев'яносто корейка з кісткою, рулька свиняча одинадцять п'ятдесят один, ціна за сто грам, сто дев'яносто дев'ять за кілограм і сто дев'яносто дев'ять за кілограм ошийок. І от мені подобається ця домашня курка, тут є і куряче крило по сто тридцять дев'ять, гомілка по сто п'ятдесят чотири. Слухайте, оцей огірок такий смачний. Ще знаєте, що хочу попробувати? Це у них... Ой, тривога почалась. Не знаю, якийсь, мені здається, не можу взяти. М-м, баклажан. М, баклажан також смачний, але огірочок ще смачніший. Супер. Ось такі ярмарки в Сільпо проходять. Дивіться, бувають такі афішки, дивіться в своїх Сільпо. Вони за два тижні їх рекламують, і приходьте, і буде отакий ярмарок проходити в вашому Сільпо, в вашого міста.